Вітаю вас, друзі. Ну що, нарешті цей день настав. Гіркін та Навальний зможуть провести дебати, бо вони обидва тепер у тюрмі. Привіт, це Навальний в четвер вечором состається мої дебати з Ігорем Івановичем Стрілковим, який визвало мене. Історія із Гіркіним настільки прекрасна, наскільки це взагалі можливо. Хоча, мабуть, краще було би, якби його ще вбили, але може усе іще попереду. Так ось Гіркін був одним із тих, хто починав російсько-українську війну. А тепер російська влада його ж і ув'язнила. Бій своїх, щоб чужі боялися. В Зону роботи конвоя не заходимо. Все. учора вранці його було заарештовано за екстремізм. А вже ввечері його московський суд відправив до СІЗО, і це прекрасно. Російські патріоти знову обурені. Одні виступають за те, щоби Гіркіна звільнили. Ані вирішили, що давайте ми заткнемо тут. Глотку, или рот тим, хто тут какие-то... якісь ви, як в таких случаях совершили гігантську ошибку. Ну а інші росіяни обурені, їм мало репресій. Вони вимагають більше. Треба, щоб більше росіяни утискали росіян. Я ще раз підчоркую, що нужна тотальна зачистка, жорстка воєнна цензура. Но я ще раз пачок, приготові та головні репресії. У них іще попереду, і ще дуже багато російських персонажів, які починали російсько-українську війну, опиняться у російських в'язницях. Це удар в спину. спіну як говориться. Свого часу я пообіцяв записати повний випуск про воєнного злочинця Гіркіна тільки у разі, якщо його заарештують. І як бачите, друзі, я своє слово тримаю, а тому підпишіться просто зараз на мій канал. І натисніть лайк до цього відео, та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео побачили якомога більше людей. Спочатку маю нагадати, хто взагалі такий Гіркін, тому що, наприклад, деякі західні медіа почали писати, що він критик війни, але він не критик війни. Він критикував владіміра Путіна тільки за те, що той недостатньо жорстоко веде війну проти України. А далі що буде? будь-проіграємо війну, а одна насту. останется. Мы и войну не выиграем. И еще в 2014 году Гиркин был одним из тех, кто захопливал тимчасово окупований Крым. И он у этом сам зізнавався. Я не увидел, к сожалению, никакой поддержки органов государственной власти в Симферополе, где я конкретно находился. Не увидел. Не было ее. Депутатов собирали ополченцы, чтобы загнать их в зал, чтобы они приняли. Чего уж там говорить-то. Так, да. я був одним із командирів ополченців. І після окупації Криму Гіркін з'явився у Донецькій області. Він захопив і скаржився, що йому бракує боєприпасів та техніки. Що за три місяці нам практично не поступило ніякої реальної допомоги. Де, боєприпаси? Ми будемо нічтожені. Ми будемо нічтожні в течение неділі. Максимум 2. Ігор Гіркін не критик війни, він навпаки адепт війни, війни тотальної і максимально жорстокої. Ігор Гіркін це воєнний злочинець, бо я нагадаю, саме він стояв за збиттям малазійського боїнга MH17. Саме за це суд у Гаазі засудив його до довічного, і він мав би поїхати у тюрму у Гаазі, але опинився у тюрмі в Москві. Я просто уїду на в Гаагу, а там послічав мені отправить в Київ і там повісів. Формальною підставою для арешту Гіркіна стала його критика Владіміра Путіна. Але Путіна він критикував далеко не завжди. У тому ж таки 14-му році він був палким прихильником Владіміра Путіна. Скільки тіські не относили себе як багатьом і многим вилубнути політичним рішенням президента в условиях розв'язаний нас війни вважаю необхідним безусловно виступити в його підтримку. Як єдиний легітимного головнокомандуючого. але вже після початку повномасштабного вторгнення, коли російська армія почала отримувати одну поразку за іншою, то Гіркін почав критикувати Владиміра Путіна. Хоча критикувати це дуже м'яко сказано. Він Владиміра Путіна обзивав і відверто принижував. Владимир Владимирович, заткнись, просто Він демонструє своє безсиліе, повне безсилі, безхребетне макриця в ситуації, коли ми місце президента, неізвісно, що то от тряпка? Приблизно так само він оцінював іще Шойгу та Герасімова. Я примерно понимаю емоції генерала Муму. Також нагадаю вам, що Гіркін Бува можливо і досі залишається офіцером ФСБ, і можливо, він би і далі спокійно міг би обзивати Владіміра Путіна Шойгу та Герасімова, якби не бунт Пригожина. тому що. Після бунту Пригожина у російської влади розвинулась дуже велика параноя, і перші ознаки цієї параної були буквально два тижні тому, коли гіркіну російські мусора зривали публічні зустрічі із його фанатами. каких-то силовиків заблокували Лістру нікого туда не пускали вы отрубили камери, все перевернули а, в общем, устроїли полное безобразие. І ще тоді, коли я тільки робив про це випуск, я одразу сказав, що найближчим часом дуже високо ймовірно, що гірки таки заарештують. Я гадаю, що вже зовсім скоро проти Гіркіна та його соратників будуть активізовані репресії на так званій Росії, тому що Путін тепер буде бачити у них реальну загрозу, та і вони самі не приховують, що вони є революційною силою. КРП потенціальна революційна сила по відношенню К мафіозної власті, і як ви бачите, саме це учора і сталося, але клуб посаджених патріотов вирішив боротися до кінця. Вони прийшли під суд, і там їх стали усіх пакувати, включно до речі, із Губарів. це теж існує. Дорогу ступіть Молодий чоловік щораз не запинувся. Як бачите, вони чинили просто такий шалений супротив, і коли тільки мусора казали їм пройдемте, вони опускали голови і спокійно собі йшли. І, взагалі, ніяких серйозних протестів чи маршів вони не планують, бо вони проти екстремізму. Ні, нікакого марша не будь Ми, Ми законна організація, ми не екстремістське сообщество. А це означає, що рано чи пізно їх усіх вб'ють або посадять, бо вони не здатні на організований супротив. І Окремо ви зверніть увагу. Їх пакували на мітингу, від марша вони взагалі відмовились, але у той самий день, у тій самій Москві, нелегальні мігранти собі змогли марш організувати, і їх ніхто не заарештовував. Allah! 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 А тут почему не задержали. Чого испугались? Чеченських лідерів, которые вновь могли бы осудить, как осудили ОМОН в котельниках, Или того що теж уволят? У нас з в отношении мігрантів дійствують уже не повністю. тому що рус мають знати своє місце. Нелегальні мігранти на так званій Росії можуть навіть побити поліцію, і їм за це практично нічого не буде. Ну а росіяни за підтримки росіян будуть репресувати росіян, і це прекрасно. У течі всі стрілкові гіркіни, эти губареви, подаляки, вот эти всі мантяни. Хто ви такі, щоб щось тут говорити? Взагалі ситуація із внутрішнім протистоянням всередині так званих. Росії вимальовується дуже і дуже цікава. От дивіться, була спроба повстання Пригожина. Зараз заарештували Гіркіна, будуть іще арешти, і паралельно відбуваються репресії проти російських генералів. Нас з тила Наш старший начальник. Ми настроєні дуже рішительно. Вплоть до того, що знімемося з позиції і підемо на виручку нашому баті. Армія внутрішньо нелояльна. Своєму собственному вищому командуванню. І як казав сам гіркін. У разі якщо його заарештують, це означатиме, що так звана Росія йде до остаточної поразки у війні. Посадять, значить, забувайте про перемогу в цій війні. Не посадять постаправи служити, значить, надіжда на перемогу є. Так звана Росія обов'язково отримає поразку. У цьому я абсолютно не сумніваюся, але арешт Гіркіна пов'язаний із тим, що як я вже сказав, у Владиміра Путіна розвинулась. Дуже серйозна параноя. Ну і до речі, що окремо смішно після бунту вагнерівців саме колишній вагнерівець написав на гіркіна заяву. А, ви знаєте, да я написав заявлення генеральної прокуратури сіки днів назад по поводу висказувані Ігоря Гіркіна, який сім'я називає стрілковим. Конкретно його в адрес нашого. наш президент пізидент якобы ничтожеством. Усі ці прояви внутрішнього протистояння всередині так званої Росії рано чи пізно призведуть до. До серйозного вибуху, який спричинить у подальшому розвал цього тимчасово існуючого непорозуміння. Я у цьому твердо переконаний. Ну і про вагнерівців скажу іще декілька слів. Зараз вони переїхали до Білорусі, де навчають білоруських військових помирати від крововтрат. Тяжко, так? Накланяється прижимає. і оскільки вагнерівці перебувають поблизу білорусько польського кордону, Польща адекватно на це реагує та відправляє свої війська, щоби захистити кордон. Про всяк випадок, а Владимір Путін записує нові божевільні відео на кшталт тих, які він записував про Україну напередодні 24 лютого, і розповідає про якісь там подарунки Сталіна для Польщі, Западні території нинішньої Польщі Это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом? Ми напомні фактично Владімір Путін погрожує Польщі, і для нас це хороші новини, тому що чим більше він буде озвучувати такі погрози у бік іноземних держав, тим більше інші держави будуть допомагати Україні. Але й ми маємо робити свою справу. Завдяки вам ми передали воїнам 37-ї бригади морської піхоти, яка зараз воює на півдні нашої країни два комплекси Валькірія на суму 1,6 мільйона гривень. Також 47-ма бригада від вас отримала Отримала іще ще мавіків на суму 900 тисяч гривень. Отримали вже 10 мавіків. Великим вам дякую. Ваша допомога дуже важлива для нас. Вона буде пришвидшувати нашу перемогу з розвитком нових бойових дій. Дуже важливий мавік як вид аеророзвідки. Це дуже поліпшує нашу задачу. Тобто, ми можемо виявляти, коригувати артилерію і знищувати ворожу техніку швидше. Краще ефективніше, і скоро вони отримають іще дрони від вас, і не тільки вони. Але друзі, ми маємо і ще більше сьогодні допомагати нашому війську і хочемо укомплектувати один із підрозділів 95-ї бригади. В описі до цього відео я лишаю усі необхідні реквізити. Долучайтеся, тому що ми маємо перемагати. А для перемоги ми маємо забезпечувати наше військо усім необхідним, бо без перемоги не буде України.